Честь чи корупція, що переважить на терезах?
Говорит, ну, говорит, здоровья крепкого.
Нерівний двобій маленької людини проти системи.
Обхаркал табличку с моим именем.
Боже, я єдина істота на світі, якій ти дав частку твоєї всемогутньої сили. Ви чули таке? Це молитва судді, яка красується на стіні Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Про цих істот, тобто суддів, які уявили себе небесними творцями, наша наступна історія. Дніпропетровськ, Жовтневий районний суд, суддя Артем Брага.
Я понимаю, что лучшее, конечно, средство обороны – это нападение.
Саме він винуватий у тому, що в області вибухнув чималий скандал, до якого вже причетна ціла низка міліціонерів, прокурорів та суддів.
Здесь такая злополучная мафия, которая один за всех и все за одного.
Феміс Сагіров – людина, яка не побоялася звинуватити Брагу у корупції, за що суддя вирішив його посадити. Привід знайшов досить сумнівний. Написав заяву до міліції, що його життю нібито погрожують. Люстратор вирішив поближче познайомитися з цим суддею.
Он мне угрожал. Угрожал в зале судебного заседания, нахально.
Угрозы были, ну, прямые какие-то, или он просто намекал на то, что могут быть какие-то последствия? То есть как это происходило?
Смотрите, эти угрозы носили как прямой, так и завуалированный характер.
Что вы для себя основной угрозой восприняли?
Говорит, ну, говорит, здоровья крепкого.
Тобто, ще раз, як вам погрожували?
Говорит, ну, говорит, здоровья крепкого.
А, ясно, дійсно, дуже страшна погроза. Може, було ще щось?
Головуючий є всього-навсього людиною, натякаючи на те, що з його боку до судді може бути застосовані міри фізичного впливу. Побажав мені міцного здоров'я, зазначивши, що збереження здоров'я судді є найголовніше. Це частина тих висловів, які він зазначив на мою адресу.
І сміх, і гріх. Але у міліції і у прокуратурі, напевно, працюють люди, які гумору не розуміють. І цілком серйозно відкрили кримінальне провадження.
Кримінальне провадження реєструвалося за заявою потерпілого.
Так звана кругова порука. Нерідко посадовцям набагато легше порушити закон, аніж піти проти своїх колег.
Один сшил, а второй сейчас пойдет откажется. Подставить того, кто сшил, ну нет. То есть даже не только того, кто сшил, он подставит, получается, всю группу.
Як виглядає схема в конкретному випадку і хто в ній задіяний? Це просто якась Санта-Барбара. Суддя Артем Брага пише заяву, нібито Феміс Сагіров безжальний монстр. Прокурор Максим Скрипник, напевно, навіть не вникаючи у справу, порушує кримінальне провадження. А чого розбиратися? Своїм треба просто допомагати. Скоріше за все, так міркували і всі наступні. Адже слідчий міліції Ілля Смук висуває підозру. Прокурор Наталя Соколова підписує обвинувальний акт. Суддя Євген Башмаков обирає запобіжний захід – домашній арешт. А згодом прокурор Сергій Моніч, коли справа на грані розвалу, аби врятувати всю цю поважну компанію, намагається остаточно все сфальсифікувати.
Мне позвонили сотрудники Жовтневой прокуратуры, а точнее Монич. В разговоре шла речь о том, что я дал лжесвидетельство на Сагирова.
Прокурор Сергій Моніч, напевно, рідкісний поціновувач російського мату. Про нього ми вже згадували в минулих програмах.
Он хочет отменить, блядь, и таким образом, ты понял, задушить, заебать. Я его понять могу, потому что это пи***, и за него, блядь, шеф полететь может. Ты понял?
А ще, судячи з усього, прокурор полюбляє фабрикувати кримінальні справи.
Ой, блин, короче, смотри, какая вздрочь по этому Сагирову гребаному. Он пошел к прокурору области, блядь, и, короче, на нашего шефа начал какую-то хуйню всякую нести. Его надо чуть-чуть, это мнение руководства, приструнить.
Чего он хочет? Босс.
Заяву написать на Сагирова. Шефу надо как-то урегулировать этот вопрос.
Не приховує посадовець і те, що переслідування людини відбувається безпідставно та на замовлення судді.
Мы же сделали охуенную услугу Жовтневому суду, что мы направили обвинительный акт по Сагирову, блин, по Брагину, что он в заседании угрожал ему, ты понял? Понятно, что умысел хуй там доказать, блин.
Як вам таке? Але далі більше, адже районний прокурор – це лише верхівка айсберга. На свавілля правоохоронців Феміс поскаржився до Генеральної прокуратури. Але все відбулося за звичайним сценарієм. Скаргу чоловіка Генеральна прокуратура спустила на обласну, обласна прокуратура на міську, а міська прокуратура вже на прокуратуру району.
Ответ на жалобу на работника прокуратуры Соколова, на которого я писал жалобу, который подписывал обвинительный акт против меня, Ответ мне дала на мою жалобу сама Соколова. То есть я жалуюсь на нее, а отвечает она мне, что у нее состава якобы преступления нет.
Його справа наразі слухається у Самаровському районному суді і вже є певні успіхи.
Две экспертизы прошли судебные по поводу того, были угрозы или нет в моем тексте.
Лінгвістичні фахівці з Харкова та Києва дійшли до висновку.
У текстових матеріалах, наданих для лінгвістичної експертизи, висловлення Сагірова, які являють собою погрозу, адресовану судді Брага, немає.
Втім, думка експертів здалася авторитетною не для всіх.
Судья Брага не воспринимает эту экспертизу, не воспринимает ее и прокуратура.
Чому суддя не приймає висновки фахівців, аргументовано пояснити він так і не зміг.
Я был не сторонником каких-либо экспертиз по данному делу. И я прекрасно понимал, что эти экспертизы только затянут рассмотрение данного производства.
Втім, далі суддя суперечить самому собі, адже, затягуючи час, призначає третю експертизу, напевно сподіваючись, що хоч хтось прийме його бік. Судячи з усього, на це сподівається і прокуратура.
Наразі призначена лінгвістична експертиза, і наразі проводиться виконання цієї експертизи. В зв'язку з цим судові засідання не проводяться до того моменту, як буде надано висновок лінгвістичної експертизи.
Уся правоохоронна братія з самого початку була проти того, аби Брага затівав всю цю історію із судом, про що зізнався вже знайомий нам прокурор Моніч.
Дело в том, что Брагу пытались уговорить и председатель, и наши, когда его допрашивали, говорят, ну нахуй оно надо.
І певно вони були праві, адже перед суддею, який слухає наразі цю справу, стає досить непросте завдання.
І він хоче об'єктивно зробити, але я по ньому бачу, що йому просто не дають. Не дають у нас у регіоні, тому що дуже тиснуть. У нас є судова мафія, яка тримає більшість судів. Он вроде и меня судить не может, потому что не продлится, знает точно. И знает, что если меня не осудит, то те его мафия судебная, с которой он всю жизнь идет ног в ноги, которая вроде бы как обещает его продлить. Хотя мы ему говорим, опирайся на законы.
Нещодавно територіальна громада Жовтневого району Дніпропетровська звернулася до Вищої кваліфікаційної комісії суддів із скаргою на Брагу.
Я надеюсь, что моя ситуация даст приклад многим на том, что борьба с системой должна быть, має бути. І ми поборемо усіх зрадників та корупціонерів системи треба видалити.
Наразі проти прокурора Скрипника та проти автора скандальних висловів прокурора Моніча порушене кримінальне провадження.
Мы сделали охуенную услугу Жовтневому суду, что мы направили обвинительный акт по Сагирову, блин, по Брагин. Что он в заседании угрожал ему, ты понял? Понятно, что умысел хуй там доказать, блядь.
Також днями Вища кваліфікаційна комісія суддів має вирішити, чи буде Брагу призначено суддею пожиттєво чи ні, адже його термін суддівства наразі підходить до кінця. Щодо Сагірова, то вирок по справі невдовзі має ухвалити Самаровський суд. Разом з вами чекаємо на справедливі та неупереджені рішення.